Закон про національну поліцію України, пункт 3, система поліції та статус поліцейських. Так ось називається пункт 3. Дійшли ми до статті номер 20. Зараз ми її прочитаємо та прокоментуємо. А ви пишіть свої думки в коментарях, можливо, хтось мене якось буде поправляти, тому що те, що я кажу, може бути суб'єктивно, так? Мої думки можуть бути суб'єктивними. Стаття 20. Однострій поліцейських. О, цікава стаття. Поліцейські мають єдиний однострій. Поліцейський отримує однострій безоплатно. Ну, за кошти, мабуть, платників податків, да? Так. Друге. Зразки предметів однострою поліцейських затверджує Кабінет міністрів України. Ну, добре. Третє. На однострої поліцейських розміщується наградний знак із чітким зазначенням його спеціального жетона. Тому що якщо не буде нагрудного знаку, то це вже може бути і не поліцейський. Ви одразу, коли до вас звертається поліцейський, чи ви до поліцейського, одразу дивіться на його нагрудний знак з чітким зазначенням його спеціального жетону. Якщо нема нагрудного знаку, то можна вважати, що то, мабуть, і не поліцейський, тому що форму можна купити в інтернеті або де-інде, або пошити на замовлення. То зараз не є проблема. Так, і тут такі ще є пояснення. Так, поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати нагрудний знак. От, про те, про що ми кажемо. А також будь-яким чином, іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксувати її за допомогою технічних засобів. Опа! Оце так пункт. Якщо він забороняє вам фіксувати за допомогою <laughs> телефона, технічних засобів номер свого нагрудного знаку, так, то, ну, як ото ми бачили в інтернеті, усі троє ідіть на три букви. Це порушення, пряме порушення закону, стаття 20, пункт 3. Все, все, друзі, ось. Якщо ви маєте право за допомогою технічних засобів собі зафільмувати чи якось записати інформацію, так, і він не може цього перешкоджати. Читаємо далі. Дуже цікава стаття. Поліцейський, який виконує функції у цивільному одязі, зобов'язаний мати при собі нагрудний знак, передбачений цією частиною, крім випадків, коли наявність нагрудного знака перешкоджає проведенню негласної слідчої розшукової дії. Ну, це зрозуміло. Навіть в цивільному одязі, коли поліцейський, він має все одно мати при собі нагрудний знак.
Так, поліцейським підрозділу спеціального призначення номер нагрудного знака додатково зазначається на однострої і на шоломі таким чином, щоб його було можливо прочитати або зафіксувати за допомогою технічних засобів, крім випадків, коли такі поліцейські відповідно до рішень уповноважених осіб поліції виконують завдання в режимі секретності. Ну, тут я не буду коментувати, повинні бути знаки, повинно їх бути видно, ну і так далі, згідно статті. І так, пункт 4, стаття номер 20. Так, правила носіння та норми належності однострою поліцейських затверджує міністр внутрішніх справ України. Ну, мабуть, хтось розробляє, а міністр вже підписує, так, подивиться бігло, якщо сподобається, там нема ніяких зауважень, то точно підпише. Ось так. Дуже цікава стаття. І давайте ще раз. Однострій поліцейський, якщо от пункт 3, стаття 20, пункт 3, якщо поліцейський не дає вам зафільмувати чи якось записати номер свого жетону, то він порушує закон України про національну поліцію, а саме стаття 20, пункт 3. Ось і все.